Ахо свої хочу поділитися з досвідом. Я недавно втратила речі. Я їхала в поїзді, вийшла з поїзда і зрозуміла, що я там залишила сумочку, там були мої гроші, мій другий телефон і документи. І я впала в шок. Звичайно, я коли зрозуміла, що поїзд поїхав, я вийшла просто з валізою, заказала таксі, і я розумію, що мені немає розрахуватися за таксі, я не маю чим розрахуватися за готель, тому що я приїхала в інше місто. Я впала в шок. Я зараз хочу вам розказати свій досвід виходу із свого шоку. Ем, таким чином ви пролаштуєте собі свій інструмент і своє розуміння себе. Тому що ви мені ще писали: Наталя, вас зглазили, як це так можна було забути? Ну дійсно, я доросла людина, таке зі мною було перший раз. Я виходжу з поїзда і я просто сумочку залишаю з грошима, з документами, з другим телефоном в поїзді. Мені реально як відключили пам'ять. Я тепер, коли це аналізую, це дійсно було відключення пам'яті, але це не зглазили. Не буває таке, що нас можуть зглазити. Буває те, що в нас є кармічний урок. Там тема зглаза, вона трошки інша, і, можливо, я зроблю про це відео. До речі, давайте так коротко вам скажу. Нас можуть зглазити, якщо в нас дуже слабий захист. Але чому у нас слабий захист? Тому що ми самі себе хейтимо постійно. Тому що ми робимо якісь такі дії сама проти себе. І тоді, коли на нас хтось недобре подивиться, да, недобре, це я сама на себе недобре дивилася дуже багато разів. І коли я цей погляд заміт, помітила, у мене воно як активувалося. І воно ніби, знаєте, як гній назовні, і да, воно може бути погано, і так далі, і так далі. І що був це, е, зараз, що це було зі мною, що я забула е, сумочку? Це е, був кармічний урок, забрали грошима, знаєте, коли оце от кажуть, забрали грошима. Е, що таке кармічний урок? Як ти зараз себе поведеш? Як ти зараз із цього вийдеш? Ти зараз із цього достойно вийдеш, чи ти зараз будеш всіх обвинувачувати і так далі. Але пізніше він у мене знайшовся, речі до мене повернулися. Чому? Тому що я зайшла в правильний стан, і я вам зараз хочу розказати про цей правильний стан, чому в нього взагалі по життю дуже вигідно заходити. Ем, на жаль, тепер дуже багато людей є, що втратили будинки, втратили майно, вкрали щось, да? Тому реально приміряйте на себе. Дуже болюча тема, я знаю, втратили будинок, залишилися із-за того, що почалася великомасштабна, але я також одного разу повністю втратила будинок, без доступу його повернути, тому я також там була, і я також проходила цей процес, там, де я повністю відпустила, і потім мені все повернулося. Не той будинок, який я втратила свій, але інший. Ви розумієте, отак от його працює. А ну ви згадайте, що є такі, які втратили будинок, і вдруг якісь волонтери зібрали гроші і захотіли цим людям подарувати інший, і він був новіший, він був кращий і так далі, і так далі. Це все, а, а інші не отримали, а інші навпаки могли. Ну чому так? Різні люди, різні історії. Так ось я розкажу про свою, ви можете трошки опиратися на мою і розуміти свій шлях вашої будь-якої втрати. У даному випадку це вкрали, не вкрали речі, я їх сама залишила, але увага, їх могли вкрасти. Тобто могли зайти люди і просто передати через віконечко іншим своїм родичам, і все, нема. Ну докажіть, що тут був рюкзак, правда, там камер нема, і я його могла втратити. Я розумію, що це. По-перше, я впала в шок. Я коли виходжу, давайте так, покроково, я впадаю в шок, це нормально. Мене трошки так, знаєте, який це був шок? Коли тобі темно в голові, трошки так, ти аж трошки погано бачиш, і тебе, тобі важко дихати, бо ти розумієш, що ти зараз або гроші маєш просити, я дуже сильно переживала за свій телефон робочий. І я розуміла, що це все поїхало. І я така, так, Наталя. І тут я зайшла у е, свій діалог, але з чим, з якою частиною я зараз поясню. Дивіться, у кожної людини є душа. Е, є люди, за яких кажуть, у них немає душі, але це умовно спляча душа. Та немає контакту з душою. Є душа, а є жива душа. І це живатма. Душа жива – це живатма. Чому дуже важливо мати контакт, да, з, ну, наприклад, коли ми медитуємо, дихаємо на курсі «Надихай достаток», ви знаєте, що ми робимо. Да? Ми два-три рази на день, на тиждень, два-три рази на тиждень медитуємо, і ми це робимо п'ятдесят хвилин, концентрація, концентрація, концентрація на собі. Це не медитація, що ми кудись улітаємо. Ні, це концентрація. А тепер згадайте, ця концентрація і є контакт з живою душею. І кожна людина складається з андроїдної частини. Це тоді, коли ми діємо по, по звичкам родової системи. Там боятися, там налякатися, там не повірити в себе. Це андроїдна частина. Вона діє як автоматом. Там немає шансу діяти по-іншому, бо ми опираємося на досвід родової системи, а є жива частина, да, людська частина. Що це за, це і є ця частина живої душі, живатма. Так ось, андроїдна частина м- не має внутрішнього діалогу, немає. А я, коли отримала цей стрес втрати, я зайшла якраз в внутрішній діалог. Тепер увага! Щоб ви розуміли, нейрофізіологи довели, що у великої кількості людей немає цього внутрішнього діалогу. Але його можна тренувати. Наприклад, на моєму курсі «Надихай достаток» можна таким чином через дихання його тренувати. Контакт з собою, контакт – це насправді нелегко сидіти п'ятдесят хвилин і концентруватися на певній точці, на собі. І... Але коли ти, давайте згадуйте, ви коли заходите під час Цього концентрації дихання вам важкувато. Але коли вона закінчується, у вас кожна клітина дихає. Кожна клітина ніби світлом дихає, якось вам легше, тіло легше, там десь перестало боліти, шия роками боліла, перестала боліти, голова боліла, ви спати не могли, почали спати. Тобто якось на фізіології навіть зміни йдуть. Чому? Тому що ви десь контактували з цією живою частиною, з цією живатмою. Але коли ми комунікуємо весь час з андроїдною частиною, не пробуджуємо цю живу душу, то зовсім по-іншому буде виглядати життя. Зовсім. Тому, а, що умертвляє душу, да? Що умовно вас підключає до, до цієї андроїдної частини, на яку ви опираєтеся, думаючи, що це і ви є, да? Та якась, яка не відчуває, не розуміє. А, і дивіться, хто дуже часто тривожний, ну, ну це прям задумайтеся, що а як я можу з цього вийти, а з цього потрібно і вигідно виходити. Так ось я зайшла в внутрішній діалог і зразу пішла в концентрацію. І це було неймовірно, тому що я буквально за якихось там одну хвилину вже прийшла до себе і попала в стан медитації. Це неймовірно, тому що до мене почали приходити відповіді, що я маю робити. У мене швидко знайшлися гроші, і наступного дня, тому що я сконцентрувалася, я пролаштувала собі той коридор долі, як атмахілер, яка отримує свої речі назад. Ну, я якби волею заявила, що це мої речі, ніхто не має права на них, тому що я так хочу, це мої речі. Я маю право хотіти повернути своє. І пролаштувала цей коридор долі. Але це неможливо було зробити, і мені дійсно повернули речі наступного дня. І це також було якось неймовірно, тому що моя підписниця каже: Наталя, як ви їхали, давайте номер вагону. Тобто завжди знайдуться ті люди, які вам допоможуть. І просто лише із-за того, що от, от був такий правильний мій, правильне моє налаштування. І ще, знаєте, із-за того, що я розказувала це в соцмережах, я ділилася своїм досвідом, не спряталася від Всесвіту. Це про те, що я вам завжди говорю, коли ви відкриті правильно до Всесвіту, але правильно, відкриті – це не, знаєте так, відкрила душу і мене далі поранили. Ні, це не відкритість, це уязвимість, не потрібно плутати. Але коли ви правильно відкриті до Всесвіту, да, з відкритим серцем, а це системне місце я діяч. І взагалі, я вам кожному бажаю розуміти свої системні ролі, своє системне місце в кожному з чотирьох ролей. Тому що є я жінка, системне місце і роль, да, там моя в цьому є я дружина, там, де я з партнером, є я мама і я діяч. Так ось в цьому випадку я поводила себе як я діяч. І ці закони зіграли мені на мою руку. Розумієте?
Так, зараз. І коли я пішла у цю точку концентрації, я реально попала в медитативний стан, і в цей момент в мене просто пропала тривога. Нуль тривоги, нуль переживання. Я попала в точку віри, це дуже а, вигідно, але я це практикувала багато разів. А, і коли ти практикуєш багато разів, знову ж таки, хто зі мною дихає зранку, да? Оці от магія ранку, а, ви тренуєтеся. Бо коли, наприклад, вам потрібно сконцентруватися, зібратися, ви зможете. Але ви, якщо ви ніколи не, не, не тренували концентрацію і зустріч зі своєю живатмою, там, де є діалог, тому що яка би біда не була. На жаль, у нас є наші кармічні закони, які дуже сильно болючі. І якщо ми контактуємо з цим кармічним законом і ми його проходимо, не контактуємо, а ми його проходимо, в той час нам дуже сильно боляче. І тому нам в цей момент, вам, да, важливо з'єднатися зі своєю живатмою, зі своєю живою душею, тому що є душа, просто душа. Є люди з душею, з душею, просто душа, але вона не жива. І її можна пробудити. Але це крок один, людина має захотіти, людина має усвідомити, що я так не хочу. І з цього починаються всі ваші трансформації. Я так не хочу. І потрібно за допомогою провідника сформувати, а як я хочу. Або сама собі написати, а як я хочу, без часточки ні. І що умертвляє душу? Страждання, дорогі мої. Коли ви довго-довго у стражданнях. У мене іноді приходять такі клієнти, які дійсно вибирають, от, ну я бачу це, як ви вибираєте роль жертви. Я сама довго жила в такій ролі, просто в жертві. І там будь-яка причина, ви берете цю причину, да, якщо ви часто тривожна, часто у вас щось не вдається, ви берете цю, або щось не вдається, просто довго не вдається. Це ви попали в цю точку жертви, там, де ви будь-яку ситуацію берете і бачите тільки мінус, і дуже мало плюсів бачите. Але кожну ситуацію можна розвернути на, на плюс. Цьому насправді потрібно вчитися через енергетичні закони системного місця, щоб ви вміли стояти на своєму системному місці, бо тільки на наше системне місце приходять наші гроші, наша радість, наші партнерські відносини найгармонійніші, наші гроші легкість тільки на наше місце. Якщо ми будемо скакати по різним місцям, не нашим, і жити не своє життя, то ну, це неможливо, це неможливо. І цей діалог внутрішній мати правильний, і оцю точку концентрації, точку збірки. Точка збірка – це тоді, коли вас стресануло, і ви за дуже короткий період, це буквально декілька хвилин, ідете в точку зборки, і це такий рівний, рівний стан. Да, там в якійсь частині дуже може бути якось ем, Ні, насправді не було в мене, там була така маленька тривожна частина, яка думала, а вдруг не повернуть. Вона була дуже малесенька, але оцей от рівний рівний стан, і я дуже гарно спала, мені, ну, тобто, мені сподобалося це. І я зрозуміла, що це, ну, ти, якщо ти, Наталя, так навчаєш, то чи живеш ти так? Це було, по суті, моєю перевіркою, тому що я завжди вам кажу, все, що не робиться з нами, все до щастя, все до грошей. І якщо така ситуація сталася зі мною, то я її розшифровувала. А для чого мені це для щастя? Як ця ситуація може бути для мого щастя? А для грошей як? І я це розшифрувала. Тому давайте ще раз. Стрес. З цього стресу потрібно вивернутися і піти в точку концентрації, і вам там завжди буде дуже добре. Вам все рівно буде те, що ви втратили ну, фінансово. Тому що, дивіться, у вас є руки, у вас є ноги, і це дуже велике щастя. І якщо була точка втрати, то значить ви просто розплатилися за щось грошима. І це нормально, тому що ми посіяли колись. Якщо ми сіємо кармічні насіння втрати, то ми, нам прийдеться за це відповідати. Хтось каже, сьогодні мені написала моя підписниця, не працює. Розумні люди кажуть, що карма не працює. Карма уже не діє. Дорогі мої, як інфантильні люди будуть хотіти так думати. Карма не працює з минулих життів, так вона не працює. Але працює, якщо ви тут не стоїте на своєму системному місці. Тому я вас вітаю. Ви будете треш проходити. Чому? Тому що ви стоїте на своєму системному місці і ви будете опиратися на досвід своїх травм, родової системи і досвіду душі. Не буде на вас травма працювати, ви не будете проживати свою карму. Ну, в такому випадку будете. Обов'язково ми те, що видихнули, те і вдихнули. Це і є карма. Тільки інфантильні люди можуть думати, що карма не працює. Це що, я зараз сьогодні можу когось бити, когось пограбувати і така сидіти, ха-ха-ха, мені нічого не буде, бо карма не працює. Думайте своєю головою. Раніше, коли вкрали, коли вбили, да, відповідали потомки, потомки до сьомого коліна, як розтягнулося, а я собі тут накрала, награбувала, вбила, і мені дійсно нічого за це нема. Тепер по-іншому. Тепер, якщо ти щось зробила, то, будь ласка, розпишися і відповідай за це. В тепер, в тепер. Тому я вас вітаю, але це й дуже хороша новина, тому що е, ми можемо трансформувати це. Якщо ми, наприклад, двадцять років тому щось вкрали, тому що думали, що це нормально, е, це можна нейтралізувати.
Як мінімум такими моментами, коли ви втрачаєте, правильно відпускати. І тоді от нащо мені тривожитися, нащо мені життєву енергію втрачати, якщо я в даний момент можу просто достойно пройти цей урок через концентрацію, через правильне прийняття. Не плутати прийняття з витісненим. Дуже часто, коли без провідника, то ви можете просто витіснити. Що таке витіснити? Не могла переварити ситуацію, я її забула, витіснила, не думаю про неї, вона така болюча, не думаю. А потім приходите до мене на сесію, я відпустила. Ми заходимо, а у вас сльози, а у вас біль. І не відпустила, значить. Чому? Тому що зуби ми чистимо самі, а карієс лікує, ну, стоматолог. Ми собі не заліземо туди, навіть стоматологи собі туди не, не можуть полікувати карієс. Майте на увазі. І дійсно все до щастя, все до грошей, жити можна не страждаючи. Що ви про це думаєте, будь ласка, напишіть. І мені буде дуже цікаво по-, почитати ваші втрати, як ви з них виходили, <laughs> як ви це відпускали. І це буде також корисно для інших, той, хто буде читати. Все, до зустрічі!